Вітаю, друзі! Карта дня на 18 серпня, понеділок. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона вкаже на головну подію дня або міститиме знак, натяк на подію, що станеться. Також Таро надасть пораду на цей день. Перша позиція, друга позиція, третя. Порада. Перша позиція, друга, третя. Відкриваємо. Перша позиція — Вищий суд, туз пентаклів, друга — дев'ятка мечів, вісім мечів, третя — закохані, сім кубків. Карта 1 віщує період важливих змін, прийняття рішень на підставі минулого досвіду, прощення минулих помилок та початок нового етапу в житті. Порада – не пропустити, використати шанси на новий початок, появу нових ресурсів і подарунок долі. Карта 2 символізує тривогу та нервове напруження, вказує на потребу в аналізі своїх страхів та невпевненості, зібратися і знайти способи їх подолання. Порада – звільнитися від самообмежень та знайти вихід, який є. Ймовірно, ви самі заганяєте себе в глухий кут. Карта 3 вказує на важливий вибір, який потрібно зробити між двома варіантами, необхідність узгодження власних бажань з потребами інших, вибирати те, що важливо для вас. Порада з усього багатства вибору зосередитися на більш практичних та досяжних цілях, відрізняти мрії від реальності. Лайкайте, коментуйте, підписуйтеся на цей канал.